Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На жаль, ворог продовжує цілити по енергетичним об'єктам України, і ми всі вже звикаємо до того, що живемо в режимі погодинного відключення світла. Це створює не лише побутові проблеми. На жаль, відсутність світла або непрацюючі світлофори на наших вулицях міста наражають на небезпеку як пішоходів, так і наших водіїв. Сьогодні про це нам розкаже Олексій ДРАГУН, речник, патруль... речник патрульної поліції в Черкаській області. Наші вітання, пане Олексію.
Вітаю.
Вимушені вимкнення світлофорів, наскільки вони вплинули на аварійну ситуацію зараз на наших дорогах?
Фактично, якщо дивитися за період з моменту перших відключень, які були тридцять першого жовтня, і по сьогодні, кількість Д Т П в саме місті Черкаси навпаки навіть дещо знизилася. Зокрема, це сорок чотири Д Т П за вказаний період в цьому році і п'ятдесят п'ять, які були в минулому році.
Тобто навіть більше в минулому році було, коли працювали всі світлофори, так?
Фактично так.
Наскільки часто зараз доводиться вам от, навіть протягом дня виїжджати на Д Т П?
Фактично, як і минулого року, Д Т П стаються майже кожного дня, і екіпажі звертають на це увагу, і вони виїздять на такі виклики.
Пане Олексію, можна говорити, що зараз перехрестя – це найбільш от небезпечні ділянки на нашій проїжджій частині?
Проїзд перехрест залишається одним із найнебезпечніших видів маневру для водія, оскільки дуже багато Д Т П стається саме на перехрестях.
Які в основному от зараз помилки допускають водії, переїжджаючи перехрестя? Давайте от, тут навіть нагадаємо трошки правила проїзду перехресть, де немає світлофора. Або, або він не працює.
В першу чергу, якщо світлофор не працює і на перехресті немає ще регулювальника, водії мають керуватися дорожніми знаками, які регулюють черговість проїзду. Якщо таких дорожніх знаків немає, має бути дорожня розмітка, і водії керуються відповідно дорожньою розміткою. Коли виходить на перехрестя вже фактично регулювальник, дані правила опускаємо і дивимося лише на регулювальника. Тобто фактично регулювальник виконує роль, так би мовити, світлофора для водія.
А коли регулювальник от опиняється от на проїжджій частині, я розумів, що всі правила, як кажуть, опускаються. Він, основне правило, те, що він показує, те, що він дозволяє на...
Ну, це в першу чергу черговість черговість проїзду, тобто черговість, чим потрібно керуватися під час проїзду перехрестя. Найвище стоїть саме регулювальник, потім ідуть дорожні знаки і в кінці дорожня розмітка.
Проблем додають не лише вимкнені світлофори, часто можна почути зараз от від водіїв нарікання, що також темні вулиці, окремі ділянки, майже не видно пішоходів. От яким, в який спосіб можна себе унебезпечити от в такій ситуації пішоходу і як потрібно діяти все-таки водію?
Ну, фактично, най-, найкращою рекомендацією для водіїв в даний час е, залишається дотримання швидкісного режиму, дотримання безпечної швидкості е, під час руху на дорогах міста. Е, що стосується пішоходів, це саме е, потрібно пішоходам позначити себе на проїзній частині, особливо в темну пору доби. Так як нам е, вказує на це пункт правил чотири, е, чотири чотири правил дорожнього руху України, е, пішоход в темну пору доби має е, саме бути позначений на дорозі світлоповертальними елементами, е, які можуть розміщуватися як на одязі, так і на е, речах, тобто сумках, портфелях і тому подібного. Е, також е, можна замінити одяг, е, вдягти одяг зі світлоповертальними елементами, який вже їх має.
А ці світлоповертальні елементи, вони актуальні зараз протягом от військового часу, чи це взагалі, ну, це загальне правило?
Ні, це загальне правило, воно діяло і до введення військового, військового стану в країні, і продовжує діяти під час нього. Тобто, фактично, перша рекомендація для пішоходів, так як і для велосипедистів, убезпечивши себе, потріб, убезпечити себе потрібно, одягнувши флікери, світлоповертальні елементи або е, навіть жилети, світловідбо-, світлоповертальні жилети.
На велосипед можна ще й поставити якісь освітлювальні прилади, це не, не, не завадить.
Велосипедист, велосипедист має це зробити. В першу чергу, в темну пору доби в, на велосипеді повинні е, розміщ-, бути розміщені е, катафоти, так звані, світлоповертальні елементи, та має бути працюючий ліхтар.
Ну, тут, напевно, і не потрібно спиратися там на закон, це особиста безпека.
В першу чергу, як для пішоходів, так і для водіїв і велосипедистів, в принципі, для всіх громадян, це в першу чергу їхня власна безпека. Крім них, в першу чергу, за них, скажімо так, ні, це я лишнє вже ляпнув.
Пане Олексію, окреме питання діти. Якщо доросла людина може передбачити якусь небезпеку, там якось концентруватися, то от дитина, вона більш розібрана. От вона привикла, що от на цьому місці працює світлофор, от батьки розказали, там, що на зелене світло йти. Що от ви порадите батькам? От як в такій ситуації унебезпечити дитину? От як з нею працювати? Що, що вона потрібно мати з собою?
Для того, щоб убезпечити дітей саме в темну пору доби, або потрібно, як я вже наголошував, щоб дитина мала на одязі або на рюкзаку, або бажано на рівні грудей, плечей світлоповертальні елементи або флікери, Бажано їх одягнути і на сумку чи рюкзак, якщо дитина з нею йде. Також потрібно постійно як, роз'яснювати дитині, що в темну пору доби, не, і не, не лише в темну пору доби, а загалом, щоб дитина, як, як в дитинстві вчили всіх, перед переходом дороги повернулася вправо-ліво, чи всі машини зупинилися, чи всі водії бачать, що вона буде переходити дорогу, чи всі її пропускають. Потім, якщо навіть немає світлофору або світлофор не працює, щоб дитина не вибігала різко на дорогу, оскільки вона таким чином е, наражає на небезпеку не лише себе, а й водія.
Ну, тобто потрібно, напевно, пояснювати, що світлофор може працювати, а може і не працювати.
Так, звісно, потрібно, е, скажімо так, працювати з дитиною, щоб вона е, змогла зрозуміти, що, е, що можна робити на проїжджій частині, що не можна робити на проїжджій частині, для того, щоб убезпечити в першу чергу е, саму себе.
З початком війни, ну, взагалі війна впливає на багато сфер нашого життя, зокрема і на законодавчу базу. Чи змінилися з початком воєнних дій права і обов'язки самих поліцейських? Що потрібно враховувати?
Ну, фактично, патрульні поліцейські, як і поліція загалом, перейшли на посилений варіант несення служби, тобто вони можуть бути залучені до несення служби не лише на території, до якої звикли, тобто не лише на території того управління, до якого вони відносяться, а можуть бути відкомандировані до інших регіонів.
Е, які питання в питаннях виїзду, ну, на Д Т П, в питаннях його оформлення, щось змінилося у вас зараз?
Наразі фактично ні, оскільки сам факт Д Т П як передбачав оформлення матеріалів або складення європротоколу так званого, так і наразі або, ну, за водіями залишається право обирати, або це буде європротокол, який водії складуть на місці, або це буде виїзд патрульних, які оформлять матеріали Д Т П.
Як до війни, так і зараз патрульні мають право зупинити машину, перевірити документи, перевірити вміст автівки. Тобто тут нічого не змінилося, тут претензій не може бути до інспекторів. Так?
Фактично ні, законодавча база для патрульних не змінилася, і е, вони мають право е, як зупиняти автівки, так, для, так і перевіряти документи, і проводити як поверхневу перевірку осіб і поверхневий огляд автомобілів.
Пане Олексію, на сам кінець, я думаю, що це важливо. Давайте ще раз от скажемо, хотілося, щоб почули водії. Правила проїзду перехрестя, не працює світлофор. Які дії водія повинні бути?
В першу чергу водій має е, дивитися на регулювальника. Спочатку е, рух регулює регулювальник, якщо його немає на перехресті, е, рух регулюється дорожніми знаками. Якщо вони не регулюють дорожній рух, то має, е, має керуватися дорожньою розміткою.
Е, Регулювальники, ну не, не, не кругом є регулювальники, на яких е, місцях от вони з'являються? Це чи складні перехрестя, чи за, за яким принципом от регулювальник виходить на, на ту чи іншу ділянку дороги?
Пер... В першу чергу це найбільш насичені автомобільними, автомобільним транспортом перехрестя, які в Черкасах є. Це саме такі, наприклад, як Благовісна Смілянська, Надпільна Смілянська, які є одними з найбільш аварійних місць в Черкасах. Тому туди відразу май, мають виставлятися регулювальники, якщо, звісно, насиченість на вказаних, вказаних ділянках не, не суттєво мала, наприклад, як в нічний період.
Але як тільки запрацював світлофор, регулювальник е, зникає, так?
Так, як тільки запрацював світлофор, регулювальник може е, покинути місце регулювання та перейти до е, патрулювання території, патрулювання вулиць.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це була програма «Актуальна розмова». Говорили про правила дорожнього руху в нинішніх умовах. Пильнуйте себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.